Головний шпигунський секс-скандал ХХ століття, який стався у розпал Холодної війни та розворушив розмірене життя британської богеми. До чого призвів любовний трикутник між 19-літньою повією Крістін Кілер, британським військовим міністром Джоном Проф'юмо та офіцером головного розвідувального управління СССР Євгеном Івановим. Як так сталося, що звичайна ескортниця зуміла призвести не лише до відставки міністра, але й падіння усього уряду Британії і навіть поразки консерваторів? Хтось поплатився політичною кар'єрою, у когось розлетілася на друзки сім'я та стосунки, а дехто в результаті отриманого стресу і потрясіння не знайшов іншого виходу, як покінчити життя самогубством. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо доволі незвичний і цікавий випуск. Ми розповімо вам про справу, яка у 60-х сколихнула увесь вищий світ Лондона, і не лише його. Про цей секс-скандал написали кілька книг, зняли фільм і навіть серіал. Основна його винуватиця стала частиною поп-культури. Зараз її фото зберігається в одному із музеїв Лондона. Якщо глянути на них, то добре розумієш, чому від цієї дівчини чоловіки втрачали голову, сім'ї і кар'єру. Отже, далі про оргії у середовищі політичної еліти, відбитих на усю голову гангстерів з Ямайки і секс-бомбу, яка розірвалася у реальному світі і наробила чимало біди.
My name is Christine Keeler. This is the story of my life.
Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. 8 липня 1961 рік у заміському маєтку англійського лорда Астора, що у Клайвдені над самісінькою Темзою, гучна вечірка. Там зібралася доволі вишукана публіка. Серед чотирьох десятків гостей президент Пакистану Мохамед Аюб Хан, військовий міністр Великобританії Джон Проф'юмо з дружиною та багато інших впливових політиків. Організував вечірку успішний лікар, ловелас та модний художник Стівен Ворд. Ви можете побачити його на фото. Я розповім про цього персонажа трохи більше, оскільки у скандалі, який виник, він зіграв одну з головних ролей. Отже, Стівен Ворд насамперед був популярним лікарем-остеопатом, який лікував за допомогою рук та мануальної терапії, мав багату клієнтуру. До прикладу, його пацієнтом був Вінстон Черчилль та принц Філіп, чоловік королеви Єлизавети II. Також Ворд надавав медичну допомогу лорду Астору, який в подяку за це за символічну вартість лише 1 фунт стерлінгів на рік здавав йому один із своїх заміських будинків. Власне, в ньому і відбулася вечірка, про яку ми зараз розповідаємо. Крім усього, Стівен Ворд був доволі відомим художником, настільки відомим, що малював членів британської королівської сім'ї, а також на замовлення газети Daily Telegraph робив замальовки із гучного судового процесу, який проходив в Єрусалимі над архітектором Голокосту німцем Адольфом Ейхманом.
Художник любив красиве життя і мав популярність у красивих і вишуканих жінок. Він знав сексуальні уподобання багатьох представників британського вищого суспільства, мав колекцію компрометуючих малюнків та фотографій і, власне, полюбляв організовувати для політиків секс-вечірки, які часто перетворювалися на справжні оргії. Забезпечував їх повіями, легкими на поведінку моделями, манекенницями чи просто гарними та ласими на гроші дівчатами. Одного разу, ведучи богемне життя, Ворд відвідав лондонський стриптиз-клуб, де познайомився з юною танцівницею Крістін Кілер, яка втекла в столицю від злиднів і неблагополучної сім'ї. Вдома її родина мешкала у старому залізничному вагоні. Батько покинув сім'ю під час Другої світової війни. Дівчинку виховував відчим, який зґвалтував її у підлітковому віці, і дівчинці доводилося спати з ножем під подушкою. Щоб зараз не заплутувати глядачів, більш детально про Крістін Кілер ми розповімо трішки згодом. Додам лише, що красунечка, стриптизерка разом зі своєю приятелькою спершу лише їздила до художника в гості. Згодом зрозуміла, що той має гроші і вплив, що довкола нього завжди крутиться багато впливових політиків, тож вирішила перебратися до його будинку, який той винаймав у лорда. Отже, як згадували очевидці, на вечірці 19-річна Крістін плавала у басейні голою. Згодом вийшла з нього і намагалася прикритися рушником, але той був доволі коротким і приховати усі її принади не міг. У такому вигляді напівоголену дівчину побачив 50-річний військовий міністр, багатій Джон Проф'юмо, який гостював у маєтку із своєю дружиною, відомою кіноактрисою Валері Хобсон. Обоє були відомою та красивою парою, ви можете побачити це на світлинах, але всупереч присутності дружини політик починає жадібно спостерігати за розкутою поведінкою юної стриптизерки та одразу западає йому у душу. Як тільки жінка кудись відвернулася, міністр та Крістін усамітнюються всередині величезного палацу. Ми зайшли в першу ж кімнату, і він став пестити мене нижче спини, писала пізніше у своїх мемуарах стриптизерка. Ми люди дорослі і розуміємо, що лише погладжуванням історія біля басейну точно не завершилася. За хвильку ми розповімо вам, як розвивалися події далі, а вони мали доволі стрімку динаміку. Але знову ж таки, щоб картина була зрозумілішою, кілька слів про те, ким була основна винуватиця головного шпигунського секс-скандалу ХХ століття. Як вона опинилася в Лондоні і зуміла стати своєю на закритих богемних вечірках Великої Британії. Отже, Крістін Кілер народилася у лютому 1942 року у містечку Аксбрідж, що знаходилося у західному передмісті Лондона.
Як я вже говорив раніше, її родина була доволі бідною. Коли дівчинці виповнилося 3 роки, то батько покинув сім'ю. Відтак Крістін виховувала мама і бабуся. З'явився відчим, який зґвалтував її, розбещував і навіть пропонував 12-річній дівчині втекти з ним, бо, мовляв, розлюбив її матір. Наскільки родина була бідною, свідчить один факт. У віці 9 років її відправили в один з будинків відпочинку, оскільки шкільний інспектор, який тримав сім'ю на контролі, заявив, що дівчинка потерпає від недоїдання. У своїх мемуарах «Секрети та брехня», а також численних інтерв'ю Крістін розповідала, що у 12 років вона була змушена заробляти на життя, продаючи газети, а в 15 покинула школу і працювала моделлю в магазині одягу у лондонському Сохо. Чи то у 16, чи то у 17 років, джерела подають різну інформацію, Крістін завагітніла від сержанта військово-повітряних сил США. Він був афроамериканцем і одружуватися з дівчиною не збирався, повернувся на батьківщину. Крістін безрезультатно намагалася позбутися дитини, зрештою народила хлопчика, але той прожив лише кілька днів. Рятуючись від злиднів, депресії та нудьги провінційного містечка, вона остаточно вирішує переїхати в Лондон. Спершу працює офіціанткою у ресторані, згодом танцівницею у модному кабаре «Мюррейс». Ось її фото з того періоду. Це був такий елітний клуб, куди в основному заходили відпочити американці та араби. І ось саме там наша героїня познайомилася з медиком та художником Стівеном Вордом, який полюбляв світське життя, організовував вечірки та постачав красивих дівчат літнім джентльменам. Крістін та її приятелька з клубу Менді Райс Девіс починають товаришувати із художником, настільки, що навіть заселяється у його лондонському будинку на вулиці Уімпл М'юз під 17 номером. Цей дім, як згадувала пізніше Крістін, був справжнім штабом шпигунської мережі. Виявляється, художник був доволі непростою людиною, а подвійним агентом, співпрацював з британською службою безпеки Мі-5, а також мав тісні контакти із совєтськими спецслужбами. І от у міській квартирі Стівену Ворду стає тісно. На запрошення лорда Астора він переїжджає у його палац, що на березі Темзи. Там організовує запальні пляжні вечірки, у яких беруть участь і його нові знайомі Крістін та Менді Райс Девіс. Красуні знайомляться з заможними політиками, ті допомагають грішми. У результаті наша героїня звільняється зі стриптиз-клубу, їй більше не потрібно заробляти гроші, танцюючи напівоголеною перед публікою. Тепер вона заробляє їх у інший спосіб, стає елітною повією чи утриманкою, а курує процес Стівен Ворд. Збереглася доволі рідкісна світлина з тих часів. Ось задоволений і усміхнений художник в оточенні дівчат. Крістін Кілер справа, її приятелька Менді Райс Девіс внизу зліва, по центру Паула Гамільтон Маршал.
Друзі, за менш ніж хвилинку ми повернемося до подій, які відбувалися у палаці. Але зараз я попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці постійно збирають кошти на FPV-дрони, якими вправно знищують орків, і час від часу звітують нам цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям реквізити і вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо, отже, на календарі уже 9 липня і в маєтку лорда Астора другий день вечірки. Усі веселяться, слухають музику, смакують напоями і купаються в прохолодному басейні. Компанія збільшується, оскільки до гостей долучається і громадянин СССР Євген Іванов. Усі знають його як помічника військово-морського аташе Совєтського Союзу, але насправді він розвідник, який приїхав до Лондона, щоб поспілкуватися з президентом Пакистану, який, нагадаю, також присутній у маєтку. Ви спитаєте, а що робив виходець з СССР на закритій лондонській вечірці? Відповідаю, є кілька версій того, як художник познайомився з Івановим, але найбільш правдива пояснюється так. Обох звів докупи головний редактор видання Daily Telegraph Колін Кут. Річ у тім, що Стівен Ворд мріяв намалювати кілька портретів совєтських партійних діячів, зокрема Нікіти Хрущова, і шукав виходи, хто б міг допомогти йому в цьому. До речі, британські служби знали, що Іванов офіцер ГРУ, і сподівалися перевербувати розвідника, якому явно подобалося буржуазне життя і такі легкі вечірки. В цьому не було нічого дивного, бо навряд чи у себе вдома в комуністичній імперії він міг розраховувати на щось подібне. Так чи інакше, але разом з усіма у басейні уже купається і професійний розвідник Іванов. Того дня усі вони веселилися у воді, ніби діти. За спогадами, спершу чоловіки змагалися, хто швидше перепливе басейн. Виграв Проф'юмо, який обхитрував усіх і на мілині не плив, а йшов. Наступне змагання було куди веселіше, треба було протриматися на плаву з жінкою на спині чи на шиї. Крістін очікувано осідлала військового міністра, оскільки це був другий день знайомства, і іскра між ними розгорілася наповну. Звідки відомі усі ці подробиці? Річ у тім, що учасники тих подій залишили про це згадки в мемуарах. Зокрема, Іванов написав книгу під промовистою назвою «Голий шпигун». І от усе б добре, але на якомусь етапі всі ці розваги починають не подобатися дружині Проф'юмо. Вона запідозрює щось недобре і починає ревнувати. Між нею та чоловіком виникає сварка. Тож, коли Іванов збирається повертатися у Лондон, то міністр підходить до нього і тихенько просить, щоб той забрав дівчину з собою до міста. Розвідник розуміє, що між ними є стосунки, і радісно посміхається сам до себе. Ти ба, міністр оборони на гачку у дівки. А що як скористатися цим? Моя уява одразу почала малювати можливі сценарії розвитку ситуації, писав він пізніше у своїй книзі.
Так чи інакше, але Іванов везе Крістін до Лондона. По дорозі він розповідає повії усілякі небилиці про свою рідну країну. Мовляв, в СССР такі будинки, як у лорда, належать виключно народу, а не окремим людям. І додає, що в країні Леніна та Сталіна в автобусах навіть немає кондукторів, оскільки всі совєтські люди надзвичайно чесні, а ще повністю відсутні гомосексуали. По приїзді до Лондона Іванов запрошує Крістін до себе додому. Вони п'ють горілку, він продовжує розповідати про те, який чудовий Совєтський Союз. Згодом обоє займаються сексом на підлозі. Стриптизерка стверджувала, що тоді це був єдиний і останній раз. Іванов у своїх спогадах запевняє, що був і другий. У будь-якому випадку розвідник нібито жартома просить, щоб надалі дівчина повідомляла його про усі зустрічі, які матиме з військовим міністром. Та не дуже орієнтується в політичній ситуації і дорослих чоловічих іграх. Вона взагалі не усвідомлює, про що йдеться і які наслідки усе це може мати. Тому обіцяє, що буде інформувати свого нового друга про усе, що знатиме. Коли після вечірки до Лондона приїжджає і Проф'юмо, то він також очікувано вирішує продовжити амурні стосунки з танцівницею. Дзвонить їй, і вони зустрічаються, щоб переспати. Коли обоє займаються коханням, то Проф'юмо і не підозрює, що уся спальня буквально напхана секретною апаратурою, внаслідок чого вже на ранок совєтська розвідка отримає колекцію компрометуючих світлин, які планує використати для шантажу британського високопосадовця. До речі, про секс з міністром Крістін відгукувалася не зовсім добре. Вона писала про це так: спершу дуже тихо, згодом задоволення поступово наростало, але все закінчувалося, перш ніж я встигала це усвідомити. Як розвивалися події далі? А далі в гру вступає британська розвідка Мі-5. Її співробітники вже давно слідкували за Івановим і навіть склали на нього досьє, у якому йшлося про слабкі сторони совєтського громадянина, що особливо проявлялися під впливом алкоголю. Необачність, втрата самоконтролю, жага до жінок і нетактовне вихваляння. І от розвідникам стає відомо, що гість з СССР дуже добре почуває себе у Британії. Встиг налагодити зв'язки з місцевими, дружить з художником і навіть відвідує вечірки, які той організовує. Вони зустрічаються зі Стівеном Вордом, щоб вивідати від нього більше інформації. І коли той починає розповідати їм усе, то у британців волосся стає дибки. Художник повідомляє, що на вечірці Крістін та Іванов випили на двох дві пляшки віскі, і ніби нічого й не сталося, додає, що на забаві був присутній і військовий міністр. Розуміючи, чим усе це загрожує національній безпеці країни, британська спецслужба зустрічається з міністром і тактовно натякає, що йому точно не варто ділити коханку із совєтським розвідником. Міністр лякається, припиняє з танцівницею Танцівницею усі побачення і намагається більше нікуди не висовуватися. Але шила у мішку не сховаєш. У той час, коли міністр заліг на дно і їхні стосунки припинилися, Крістін продовжувала фліртувати і насолоджуватися життям. Одного разу вона купує марихуану у вихідця з Ямайки, джазового співака та наркоторговця Лакі Гордона. Ось він теж є на фото, ніби персонаж з фільму Гая Річі. Дівчина залишає йому свій номер телефону, і невдовзі після цього той шукає причини, щоб зустрітися з нею. Запрошує куртизанку до себе додому і, погрожуючи ножем, гвалтує, після чого силою утримує дівчину близько доби у своїй квартирі. Коли повія опиняється на свободі, то намагається уникати зустрічі з ямайцем. Натомість знайомиться з іншим темношкірим Джонні Еджкомбом, промоутером джазової музики, який також приторговує марихуаною. Двоє залицяльників ревниві, вони розуміють, що їм дісталася справжня красуня, але от біда, ніяк не можуть поділити Крісті між собою. У жовтні 1962-го Еджкомб та Лакі Гордон зустрічаються в одному із клубів, дістають ножі і вирішують з'ясувати стосунки. Після цього короткотривалого, але емоційного інциденту Гордон опиняється у лікарні, де медики накладають на його обличчя 17 швів. Коли їх знімають, то ревнивець кладе їх у конверт, адресує його Крісті і пише, що якщо ти не відповіш мені взаємністю, то за кожен шов отримуєш на своєму обличчі по два, і буде їх 34. Перелякана танцівниця розуміє, що все зайшло надто далеко, що ігри з наркоторговцями можуть завершитися дуже кепсько, тож не придумує нічого іншого, як знову повернутися під крило Стівена Ворда, заселяючись у його квартирі. Але спокою немає і там, до будинку приходить Еджкомб і випускає у двері художника 7 куль. За це його заарештовують. Побоюючись суду, щоб її не звинуватили у проституції та зловживанні наркотиками, Крістін Кілер починає шукати адвоката. У нічному клубі вона знайомиться з Джоном Льюісом, колишнім депутатом парламенту від лейбористів. Той обіцяє їй допомогу і опіку. Вона розповідає йому про своє знайомство та стосунки з військовим міністром Проф'юмо і совєтським розвідником Івановим. Інформація, яка до цього часу була відома лише спецслужбам і дуже вузькому колу людей, виходить назовні. І справді, почувши про шпигунську історію, Льюіс потирає руки. Попереду вибори. Проф'юмо марить стати прем'єр-міністром, тож він вирішує злити усе журналістам. Газети виходять із гучними матеріалами про те, як звичайна повія спала з військовим міністром, вивідувала у нього військові таємниці і передавала її совєтському шпигуну. Це справжній шок, сенсація. На дворі холодна війна, коли комуністи і без того ввижалися усюди, тож історія одразу обростає скандалом.
Спершу Джон Проф'юмо пробує заперечувати усе, мовляв, це вигадки і нісенітниці. На засіданні парламенту він робить таку заяву. Ми з дружиною познайомилися з міс Кілер на вечірці у липні 1961 року у Клайвдені. Серед гостей був доктор Стівен Ворд, з яким я вже був знайомий, і містер Іванов, аташе російського посольства. Ми зустрічалися з містером Івановим лише один раз на офіційному прийнятті на честь Гагаріна у совєтському посольстві. Додам від себе, що такий прийом справді був. Ось Гагарін тисне руку дружині Проф'юмо. Далі міністр визнає, що у липні-грудні 1961-го він зустрічався з Крістін приблизно півдюжини разів на квартирі доктора Ворда, але мав з нею виключно дружні стосунки, жодної непристойності. Але йому уже ніхто не вірив, тим паче, що журналісти виходять на танцівницю і пропонують їй чималі гроші за откровення. Зрештою, у Проф'юмо не залишається іншого виходу, ніж зізнатися, що він справді спав з танцівницею і ділив її з совєтським розвідником Івановим. Після цього усе почало сипатися, ніби картковий будинок. Відчувши небезпеку, Євген Іванов втікає до Москви. Міністр Проф'юмо йде у відставку, а вслід за ним увесь уряд прем'єр-міністра Гарольда Макмілана. На наступних виборах консерватори зазнають поразки, перемогу здобувають їхні політичні конкуренти – лейбористи. Стівену Ворду висувають обвинувачення у звідництві та аморальній поведінці, і той накладає на себе руки. Ось його везуть на медичній каталці. У розпал скандалу Крістін Кілер погодилася на фотосесію у відомого фотографа Льюїса Морлі. Ці частково еротичні портрети, на яких оголена жінка сидить на кріслі, здобули величезну популярність. Деякі з них досі знаходяться в одному із музеїв Лондона. У 1981 році Євген Іванов вийшов у відставку. Після розпаду СССР його мемуари «Голий шпигун» передрукувала газета The Sunday Times. У 93-му на прохання британських журналістів Іванов зустрівся з Крістін у Москві. Він погладшав, посивів і вже не був тим великим могутнім ведмедем, який лежав у моєму ліжку, згадувала вона після цього. Ще головна винуватиця скандалу зауважила, що коли була у Москві, то її колишній коханець посоромився показувати свою крихітну і погано обставлену квартиру. Іванов помер у 94-му. За деякими даними, причиною смерті стало зловживання спиртним. Джон Проф'юмо після скандалу впав у депресію і займався волонтерством. Подейкують, що всупереч своїм великим родинним статкам, якийсь час він навіть безплатно прибирав громадські вбиральні. Але далі британське суспільство таки пробачило йому. У 1975 році королева Єлизавета II нагородила політика орденом Британської імперії, давши сигнал підданим, що Проф'юмо амністований.
Маргарет Тетчер запросила його на святкування з нагоди свого 70-річного ювілею, а коли Проф'юмо помер у 2006 році, то некрологи у пресі представляли його як гідну людину, а не учасника секс-скандалу. На момент смерті колишньому міністру було 92. Сама ж Крістін Кілер останні роки свого життя провела у самотності і надовго пережила усіх учасників скандалу. Вона померла у 2017-му і на той момент їй було 75. Шпигунський секс-скандал залишив слід не лише в літературі, але й кіномистецтві. У 1989 році цю історію екранізували і на екрани вийшов фільм «Скандал», а у 2019-му з'явився шестисерійний серіал «Суд над Крістін Кілер», який випустила компанія BBC. Друзі, з вами був канал The Documentalist. Якщо вам сподобалася наша розповідь, то ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобанк чи PayPal. І дякую тим людям, які роблять це на постійній основі, бо це дає нам змогу розвиватися. Також будемо раді коментареві чи підписці. Бережіть себе, зустрінемось.